Знаєте, я дуже не люблю ось ці умовності поділу ноутбуків за класами. Той геймерський, той для кріейторів, ось цей для роботи, а ось той для школи. І хоч особисто мені такий поділ не подобається, він все ж має існувати. Адже як ваш бос зможе придбати для вашої компанії сто ноутбуків, не знаючи, що з ним, як і до чого. І я не просто так кажу про роботу, адже сьогодні ми поговоримо про дуже цікавого представника класу ноутбук для роботи ASUS ExpertBook B сім Flip. Ноутбук преміум класу корпоративного рівня. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. І традиційно починаючи розмову з дизайну, одразу зазначу, що робочий ноутбук все ж може бути цікавим. По-перше, корпус зроблений з магнієвого сплаву, має матове покриття і майже не заляпується. Дяка величезна за це, бо це моя постійна біда з усіма ноутбуками. Проте це незвичайний сумний чорний колір, адже він називається Star Black, тобто зоряний. І якщо подивитись на кришку під променем якогось світла, вона вкрита купою крихітних елементів, які сяють немов зірочки на небі. Якість збірки просто фантастична, жодних люфтів чи скрипів немає, усе монолітне та, так би мовити, надійне. І ця надійність проявляється не тільки у моїй тактильній оцінці, а й в цілком справжній сертифікації військовим стандартом міл ес ті ді вісімсот десять ейч. Це насправді величезна перевага більшості ноутбуків ASUS, на яку варто звертати увагу, а особливо коли мова йде про пристрій для роботи. Цей ноутбук перевірявся купою різних тестів і не боїться перепадів температур, вібрацій, пилу та вологи, в межах розумного, звісно ж, та ще дуже багато чого. Тобто, якщо вам захотілося проїхатись на велосипеді по горам і попрацювати десь на вершині цієї гори, це взагалі не проблема. Ще тут є одна дуже цікава особливість у його зовнішності. Ось тут, біля напису ExpertBook, знаходиться індикатор, який періодично може світитись. А світиться він тоді, коли ви спілкуєтесь з кимось за допомогою Zoom чи Skype. Тобто ідея в тому, що от ви сидите, працюєте собі десь в офісі, у вас відеоконференція, і колеги, які йдуть до вас щось спитати, бачать цей індикатор і не чіпають вас, допоки ви зайняті. В налаштуваннях можна вимкнути цей індикатор або зробити його світіння постійним. Для того, щоб працювати з ним було комфортно, ASUS ExpertBook B сім Flip має широкий вибір варіантів підключення. Два ю ес бі три два Gen два Type A по одному з кожного боку, два Thunderbolt чотири, один повноцінний ейч ді ем ай два нуль бі та три з половиною міліметровий комбінований аудіоджек. Але наче цього було недостатньо, інженери розмістили тут міні-дисплейпорт, мікро ейч ді ем ай, зчитувач смарт-карток та слот для нано-сім-карт. Особисто, як на мене, то додатковий міні-дисплейпорт то трохи зайве, бо в будь-якому випадку треба купувати окремий перехідник для цього, тож можна було б одразу придбати його для виходу Thunderbolt на DisplayPort. Ну а мікро ейч ді ем ай потрібен для дротової мережі через адаптер. Тож в питанні коннекту усе добре, і кожен знайде тут свій варіант підключення.
Наявність слоту для сім-карт одразу ж перетворює цей ноутбук на ще більш привабливий варіант саме для роботи будь-де, не обмежуючись виключно зоною покриття традиційних мереж, з якими тут також усе добре. Wi-Fi шість і та Bluetooth п'ять три дозволяють працювати швидко та без жодних дротів з усім. Йдемо далі і переходимо до дисплею. Незалежно від модифікації, тут вас зустріне чотирнадцятидюймовий сенсорний дисплей зі співвідношенням сторін шістнадцять на десять. А от подальші його модифікації можуть бути різними. В моєму випадку це дисплей з роздільною здатністю W Q X G A, тобто дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот, чотириста ніт яскравості та сто відсотків покриття кольорового простору ес ар джі бі. Також існує варіант з роздільною здатністю W U X G A, тобто тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті. Він трошки яскравіший та має функцію приватного перегляду, завдяки якій вміст вашого екрану будете бачити тільки ви. І так, варто не забувати, що ноутбук має в своїй назві слово Flip, отже його можна повернути як забажається. Підтримується робота як фірмовим стилусом, так і просто пальцями. Я вже не один раз казав вам про те, що я не розумію сенсорності в звичайних ноутбуках, а от у фліпах це вже зовсім інша справа. Тут це дійсно необхідно і корисно. Що мене тут реально здивувало, так це залізо. ASUS ExpertBook B сім Flip може мати різні конфігурації процесору, але я розкажу вам за свій варіант. Отже, процесор Intel Core ай сім тринадцять шістдесят пі. Це дванадцятиядерний процесор, що має чотири потужні та вісім енергоефективних ядер з максимальною частотою турбобусту на одне ядро до п'яти гігагерц. Базова частота два і два гігагерци, кешу вісімнадцять мегабайт. Оперативної пам'яті може бути максимум шістдесят чотири гігабайти ді ді ар п'ять, але треба бути дуже уважним при виборі, адже шістнадцять чи тридцять два гігабайти може бути встановлені однією планкою, через що не буде двоканального режиму і великий відсоток продуктивності буде втрачено. Якщо вже так вийшло, то нічого не, не варто придбати ще одну планку і встановити її самостійно. Та й взагалі можливість модернізації оперативної пам'яті – це величезний плюс для ноутбуку такого форм-фактору фліпу, адже зазвичай в таких ноутбуках виробників інших ноутбуки частіше за все вже розпаяні на платі. Ну а накопичувач однотерабайтний ен ві ем і підключений до чотирьох ліній пі сі ай чотири. Також можна замінити на більший або швидший за бажанням. І потужність тут дійсно вражаюча. Якщо ваші задачі пов'язані саме з використанням процесору, тобто це не усілякі відеоредактори, фотошопи і таке інше, то ви отримаєте продуктивність на дуже й дуже високому рівні. В усіх тестах ноутбук показує вражаючі результати як для свого класу і прирівнюється місцями до звичних продуктивних процесорів в ноутбуках для ентузіастів. Тут важливо зазначити, що його продуктивність просто прямо залежить від обраного режиму роботи. Якщо ви використовуєте стандартний режим, то під сто відсотковим навантаженням у стрес-тесті перші декілька хвилин потужні ядра працюватимуть на частоті три і чотири гігагерци, а ефективні десь з два і вісім. Проте не просто так цей режим називається збалансованим, адже він надає короткочасну велику продуктивність. Після двох хвилин постійного навантаження, якого в реальному житті ви навряд чи зможете досягнути на ноутбуці, температура процесору доходить до позначки в вісімдесят градусів, потужність до сорока одного вата і частота знижується до один і вісім на потужних і до один і чотири на ефективних ядрах.
вісімдесят градусів, як на мене, дуже дивний ліміт температури, щоб на ньому вмикався тротлінг, але скоріш за все так налаштовано задля того, щоб ноутбук залишався відносно тихим і прохолодним. Але усе змінюється, якщо увімкнути продуктивний режим. Зробити найпростіше це, до речі, можна комбінацією F N плюс F. Тоді система охолодження починає працювати активніше, і вже при навантаженні в сорок ват і максимальному стрес-тесті ми маємо температуру сімдесят шість градусів і постійні три і три та два і вісім гігагерц на потужних та ефективних ядрах відповідно. Ще раз, окремо наголошую, що усі ці стрес-тести – це максимально можливе навантаження, якого у реальному житті ви навряд чи зможете досягнути. В будь-якому випадку із продуктивністю, і з температурами тут усе добре. Ще приголомшливим показником особисто для мене стала автономність B сім Flip. З одного боку, акумулятор ємністю шістдесят три ват-години. Далеко не найбільший показник серед пристроїв, в той же час я розумію, що корпоративний ноутбук – це ноутбук, який треба носити з собою, а чим більша батарея, тим більша вага. Цей Expertbook важить менше півтора кілограми. Якби поставити сюди більшу батарею, то й вага стала б значно більшою, як і товщина, що складає один і вісім сантиметри. Але увесь мій скепсис закінчився на тестах цієї батареї. В тесті Modern Office, який відтворює роботу в пакеті Microsoft Office, цей ноутбук зміг протриматись вісім з половиною годин. Тобто повний стандартний робочий день безперервної роботи з офісом. В тесті Application вдалося отримати сім з половиною годин, але цей тест вже включає в себе відеоконференції, браузинг і відео. І це все ще дуже і дуже крутий результат, якого я не бачив ну, вже дуже давно. Тож я зі стовідсотковою впевненістю можу гарантувати неймовірну автономність ASUS ExpertBook B сім Flip. А ще мене приємно здивувало, чи то оновлення, чи то унікальність саме в цьому ноутбуці. Ви, напевно, знаєте про те, що користуватись ноутбуком, що постійно підключений до електромережі, не дуже бажано, адже таким чином ємність батареї поступово буде знижуватись. Саме тому в усіх поважаючих себе ноутбуках вже дуже давно є можливість обмежити наснаження батареї до вісімдесяти відсотків. Але якщо ви, наприклад, точно впевнені, що вам за годину чи на наступний день стовідсотково треба буде працювати від батареї, ви переключите на звичайний режим роботи, щоб воно зарядилось на сто відсотків. Але назад же потім майже ніхто його не переключає. Тому тут реалізована дуже цікава особливість. Вмикаючи режим повного об'єму, ноутбук сповіщає, що на найближчі двадцять чотири години батарея буде наснажуватись до ста відсотків, але потім все повернеться в режим збереження батареї автоматично через двадцять чотири години. І це реально крута особливість, яка і життя користувачу спрощує, і в той же час дбає про ємність акумулятору. Клавіатура має приємний та чіткий хід в півтора міліметри, що має чітку позицію натискання. Працювати за нею зручно, набирати текст приємно, при великих обсягах текстів фальш спрацювання особисто мною помічено не було. Увесь блок клавіатури висунутий трошки вперед, ось сюди, через що руки повністю знаходяться на корпусі ноутбуку. Ось ці чотири клавіші виділені окремо не просто так, але про це трошечки пізніше. Тачпед цього ноутбуку незвичний, витягнутий, приємний, а натискання на правий верхній кут вмикає ось такий от нампед. Динаміків буде достатньо для того, щоб переглянути відео, провести ту ж відеоконференцію, але не більше. Вони пристойні для цього класу, але басів тут майже немає. З того, що ще може знадобитись, камера. Вона має шатер конфіденційності, тож її можна фізично закрити. Сама камера з неба зірок не збирає, це сімсот двадцять пі, проте вона не звичайна, а інфрачервона із підтримкою Windows Hello.
Проте, якщо вам недостатньо розблокування по обличчю, також можна використовувати і сканер відбитків пальців, який вбудований в кнопку живлення. І хоч одночасно два способи зараз на ринку є нерозповсюдженими, ми ведемо розмову про корпоративний ноутбук, тож тут сек'юрності забагато не буває. Левову частку цієї сек'юрності надає софт. Його тут багато і різного. Окрім того, що вже в звичному для нас MyASUS можна активувати штучну інтелектність камери та мікрофонів, обрати режим продуктивності і таке інше, ASUS ExpertBook B сім Flip має ще декілька програм, які недоступні більшості звичайних ноутбуків. Перше — ASUS Business Manager. Тут ви, а скоріше за все системний адміністратор вашої компанії, має змогу обмежити використання ю ес бі пристроїв, дозволивши робити тільки читання чи підключення виключно периферії, наприклад, заблокувати редагування реєстру, екрану блокування, зміни дати і часу, обрати своє зображення, яке буде відтворюватись під час завантаження системи, шифрувати диски можна легко та швидко, а ще є окремий шредер для повного видалення файлів з пам'яті. Друга програма ASUS ExpertWidget дозволяє налаштувати якраз ось ці комбінації з клавішами від одного до чотирьох. Наприклад, еф ен плюс один може бути увімкненням чи вимкненням ось цієї індикації статусу. На двійку можна поставити вимкнення Wi-Fi, на трійку мобільний інтернет, а на четвірку увімкнення потужного режиму, який можна змінити ще й комбінацію клавіші еф ен плюс F. І ще дві додаткові комбінації, які можна налаштувати, це еф ен плюс еф десять та еф ен плюс еф дванадцять. Коротше, відмінностей і зручності тут багато. ASUS ExpertBook B сім Flip – чудовий представник класу корпоративного сегменту, за яким працювати не тільки приємно, а ще й зручно. Звісно ж, для пересічного користувача частина його можливостей і не потрібна, саме тому і існують ноутбуки різних категорій. Але саме як офісне рішення для компанії, цей ноутбук просто топ. Ну а що ви думаєте про ASUS ExpertBook B сім Flip, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.